Так, а от про що я сьогодні хочу з вами поговорити? А, книга одна з моїх улюблених авторок Ханни Арендт, а, тому що це справжній філософ теорії політики. А, і я давно хотіла записати це відео, як так сталося, що а, євреї а, з привілейованого класу а, таким гонінням і такому ж такій жахливій історії м, були піддані. Ну, давайте, поїхали. Яка взагалі роль євреїв а, в Західній і Центральній Європі е, і в які періоди існувала? А, варто нагадати, що м, західні а, історики е, виділяють чітко а, декілька етапів формування держав: це феодалізм, потім націоналізм і потім імперіалізм. Так от, євреї стосуються суто а, національної держави. Їх роль в феодалізмі а, була м, не така поширена і не така м, важлива. Чому? Тому що а, саме національні держави, а, коли почали формуватися в сімнадцятому столітті, це все відбувалося під наглядом абс-, абсолютистських монархій, але в першу чергу національна держава – це було про ділові м, стосунки з іншими країнами. А підняття промисловості, торгівля, ділові стосунки вимагали державного кредитування. Не, це не тоді, коли держава дає тобі гроші, це коли держава потребує грошей для того, щоб вести а, свої м, торгові операції. І їй ніхто не міг дати цих грошей, окрім євреїв. Тобто до кінця дев'ятнадцятого століття євреї знаходились а, в такому вищому, можна сказати, стані, ніж бурж-, б-, ніж буржуазія, ніж капіталістичний клас, саме завдяки своїм а, фінансовим займам а, країнам, які підіймали свою індустрію, свою промисловість. Причому, якщо за феодалізму тільки обмежена кількість євреїв користувалася привілеями, які надавала їй держава, то чим більше розвивалася індустрія, тим більше поширювалися ці привілеї на все західноєвропейське і центральноєвропейське єврейство. Це означало, що якщо ти народився в єврейській сім'ї, ти вже суто по своєму походженню Відносишся до вищих станів, наближених до уряду. Або якщо ти не там, то ти взагалі... Ось така була ситуація на початок Першої світової війни. Давайте зачитаємо, що соціальна нерівність євреїв була цілком іншою, ніж нерівність у класовій системі. Вона була здебільшого наслідком їхніх стосунків із державою. Отже, у суспільстві вже сам факт, що людина народилася євреєм, означав для неї або надпривілеї, тобто перебування під особливою протекцією уряду, або ж поразку в правах, брак певних прав і можливостей, в яких євреям відмовляли, або запобігти їхній асиміляції. Але чим більше розвивалась національна держава, чим більш продуктивною і розвиненою ставала економіка її, а тим більше держави ставали імперіалістичними і євреї втрачали свій вплив. А чому? Тому що появились, з'явились нові стани буржуазії, які почали активно втручатись в фінансові справи держави і, відповідно, влада була сильно від них залежна. І ось тоді, і ось в цей момент почалась імперіалістська експансія. Протягом десятиліть, що передували вибуху Першої світової війни, західне єврейство як група розпадалося разом із національною державою. Швидкий занепад Європи по війні застав їх вже позбавленими своєї колишньої могутності, розпорошеними у натовпі заможних індивідів. Тобто, чим заможнішими ставали національні держави, тим більше відходили від влади євреї як кластер. За імперіалістичної доби єврейський статок утратив значення, значення в першу чергу для уряду. Для Європи, позбавленої відчуття рівноваги сил між націями і почуття загальноєвропейської солідарності, ненаціональний міжєвропейський єврейський елемент став об'єктом загальної ненависті через непридатність своїх статків і зневаги через брак сил. Тут дуже важливий момент. Дуже важливий момент, тому що Ханна Арендт згадує принцип Алексіса де Токвіля, який виводить а, принцип взагалі гонінь, коли виникають гоніння і лютої ненависті, яка призводить до, до революції.
За Токвілем, французький народ ненавидів аристократів напередодні втрати ними влади більше, ніж будь-коли, бо швидка втрата ними реальної влади не супроводжувалася якимось помітним зменшенням їх статків. Інакше кажучи, ні гноблення, ні експлуатація самі по собі ніколи не стають головною причиною обурення. Багатство, тут увага, багатство без наочної владної функції набагато нестерпніше, бо ніхто не може зрозуміти, чому його слід терпіти. І тут такий от цікавий момент, що саме ненависть до певної категорії людей, заснована на національних ознаках по расі, по вірі, по мові, може бути сприйнята людьми по-різному. Але що не пробачається, коли виникає ненависть, коли такі інші, інші як поняття, як термін, коли ці інші втрачають владу і втрачають вплив. Ось тоді підіймається з-під землі все те нетерпіння, яке накопичилось до цих людей, і їм виставляється фактично чек, за який вони мусять, ніби мусять відповісти. Це такий важливий нюанс, навіть українцям варто подумати про це, тому що в історії між людьми, які розмовляють різними мовами в нашій країні, теж існує ворожнеча на рівні привілеїв. Наприклад, україномовні впевнені в тому, що російськомовні мали е, привілеїв більше, ніж вони, і коли постійно згадують про те, як когось назвали, як когось там не взяли на роботу, і я не заперечую ці факти. Важливо не самі, не самі взаємні претензії, а м, факт привілеїв, які були втрачені. А втрачені вони були ще за часів незалежності, і от з того часу почалась тиха, тихий поступ ненависті а до раніше привілейованого класу. І як показує нам історія Німеччини, цей поступ закінчився просто жахливою катастрофою. Такі уроки історії потрібно розуміти, що до чого привело, причини і наслідки. І, і коли державна ідеологія <clears throat> Полягає в тому, щоб знайти один як такий ключик, яким можна відкрити а, і пояснити всі історичні помилки, всі історичні процеси. Таким чином просто знімається відповідальність, так само, як німці знайшли такий ключик, який пояснював всі їхні проблеми, це міжнародний зговір євреїв. Так само зараз державна ідеологія України пояснює все колоніалізмом і зросійщенням людей. А насправді історія значно складніша. І в намаганні підібратись, підібрати ключі, які будуть відкривати всі двері, ми просто опиняємось перед дверями пекла. Тому що інтелектуальна чесна людина завжди має з собою зв'язку методів, парадигм, підходів, якими дивиться на історичні події і на факти. Ось так.